Дякую за ваш коментар. Спробував зробити такий короткий аналіз на основі ваших надписів, що чим краще, типу пунктів, характеристик, скажімо так. Нарешті ми підійшли до якогось такого дійсно порівняння, скажімо, показників, характеристик, там, скажімо так. І ось що виходить, ну, це вже з врахуванням моїх коректив, скажімо, от. Є в нас FindX Pro, є в нас Xterra Pro. Ну, у нас весь диспут почався з питання по порівнянню Xterra Pro і FindX Pro. Відповідно, ми якби будемо, скажімо так, підводити підсумки, типу, так. Більша глибина. Ну, попередньо у нас більша глибина особливо стосується складних ґрунтів. Орієнтовно, на мою думку, це там плюс 20-30% більшої глибини. Тобто, наприклад, якщо там в складному ґрунті 5 копійок СССР, там, наприклад, FindX там візьме в базі, базова катушка там 25, тут там грубо плюс там 20 сантиметрів, 20 сантиметрів це там 30. Порівняння конкретно по глибині можете подивитися, у нас на каналі є. Тобто я беру це все орієнтовні показники, те, що я пам'ятаю, я там не звіряв, скажімо так, можете подивитися на Ютубі, на Тіктоці, тестування Xterra Pro там в ґрунті, у нас є тестова площадка в піску, і є, наприклад, показник <clears throat> FindX Pro в ґрунті. В піску, здається, не встиг ще зробити. О, далі, по дискріму, <clears throat> це знову ж дуже на око такий показник, це, на мою думку, беремо з запасом, типу, для Xterra Pro, що, типу, чим вона може бути краще по дискріму. Хоча тут може бути там діапазон там 15-30, і тут може бути 15-30, наприклад. Ну, тому що я пам'ятаю, якщо в ґрунті, скажімо так, то глибина на 5 копійок, здається, Xterra Pro була до 30, там, ну, не більше. Тобто, якщо 25 плюс там 20, то це вже буде там от якраз 30. Ну, мені здається, що так десь. Тобто це я з запасом, ці два показники з запасом. Це для всіх хейтерів, хто хоче там цим поманіпулювати. Далі, відносно частоти, ну тут дійсно, тут одна частота, тут у нас 5, 10, 15, 8, тільки єдине, що зверніть увагу, 8 в режимі пляж. Я, чесно, до сих пір не знаю, чи воно там варте, бо, як на мене, там, де пляж, це ювелірка, це зазвичай такі вищі частоти, вже краще 15 туди би дали. Знову ж, по моїх цих показниках, ну, тестах, верніше, 15 буде саме така кльова робоча. Далі по АКБ дійсно, АКБ тут буде краще, тобто більше довше буде тримати. Ліхтар тут є, в Findix немає. Вібро тут у нас є, тут у нас немає. Ну, відповідно, є старші версії, нокти там, де є ці всі плюшки, скажімо так. Далі, якість матеріалів. Тут спірне питання, на мою думку, Xterra в цьому плані програє. Якість матеріалів Findix тут краще, десь орієнтовно на 20%. Це знову ж Така суто моя думка, те, що я бачив, відчував, от як я бачу, штанга, наприклад, Findix — це штанга Сімплекса. Хто працював з Сімплексом і з Xterra Pro, може, ну, типу, порівняти. Тут якби верхня частина метал, типу, там ручка туди-сюди, цанги тонші, вуха, до речі, тонші тут вуха, а тут товстіші конструктивно. От. Ну, це в нас є окремий пункт конструктив, ми до нього дійдемо. Далі, більша гарантія, так, дійсно, тут у нас 3 роки, тут 2. Далі, безпровідні наушники. Тут у нас іде просто дріт для дротових, і там відразу на 6,5 і окремо перехідник на 3,5, тобто такий вже універсальний варіант, і потрібно докупляти наушники з перехідником, які вставляються в цей дріт, назвемо це так, от, і, ну, десь його потрібно там буде підчеплювати, тоді мати безпровідні наушники. А тут у нас сугубо підходить ML85, тобто їхня ціна, ось безпровідні професійні наушники від Minelab. Тобто тут не Bluetooth, тут конкретно підходить саме наушники Minelabовські. Далі, набагато приємніша озвучка. Ну, тут дійсно Xterra в цьому плані виграє. Ну, знову ж, я від себе написав це плюс 20-30, можливо, це там з таким запасом, але хай це буде так, плюс-мінус. Далі, комплектація. Тут у нас, крім базових, там де блок, катушка з захистом, ну, штанга, відповідно, всякі там дроти, то тут у нас іде додаткова сумка, в попередніх відео ви бачили, ніж, наушники, перехідник. Тут базовий варіант. Ціна, відповідно, бачите, різниця, ну, грубо у нас там, грубо в два рази. Якщо комплектацію обираємо, то тут грубо там 6 виходить. Ну, то так, на око знову ж. Конструктив. Тут, на мою думку, краще 20-30 і вага зважування ви бачили, кіло 243, кіло 300. Там є теж відео по зваженню на YouTube, TikTok, подивіться, будь ласка. От. А далі мене цікавлять відгуки дійсно тих, хто працював з Findix Pro і, можливо, мав досвід, перетинався з Xterra Pro. От порівняння. Вартий Findix Pro, в скільки раз Findix Pro уваги за свої гроші і в скільки раз він гірший, там, скажімо, за Xterra Pro. От, пишіть аргументовані коментарі. Дякую за увагу.